Від будівництва дитячих майданчиків, відкриття нових груп у садочках, закупівлі обладнання для медичних установ, реконструкції тепломереж до ремонту доріг та тротуарів. Майже годину звітував про виконану роботу за три роки екс-секретар міської ради Віталій Михайлішин. Пенсіонери, студенти та всі небайдужі чернівчани прийшли о сімнадцятій нуль нуль під стіни міської ради, аби послухати Віталія Михайлішина та поспілкуватися з ним. Майже півтисячі городян перед початком заходу висловили подяку екс-секретарю та обговорили з ним актуальні питання міста. Політик запевнив, завжди відкритий для людей. Про це свідчать і його перші кроки на керівній посаді.
Ми запровадили прямий ефір. Онлайн-трансляція засідань сесії міської ради та виконавчого комітету. Мені особисто було б дуже цікаво подивитися сьогодні, як голосували п'ять і десять років тому назад по таким важливим питанням, як передача тридцяти гектарів землі ринку «Добро», як знищив, знищувався і переходив у приватні руки завод «Гравітон».
Також було запроваджено поіменне голосування депутатів міської ради для того, аби люди мали змогу побачити, хто і як голосував. Віталій Михайлішин запевнив, він постійно проводив прямі ефіри та особисті прийоми. Іноді вони тривали до пізнього вечора. Проте екс-секретар приділяв увагу кожному. Серед питань, які постійно тримав на контролі політик – комунальні.
За ці три роки ми змогли капітально відремонтувати вулицю Руську від Фастовської до Гравітону. Всі пам'ятаєте, в якому стані був цей участок дороги. Капітально відремонтували вулицю Комарова, Червоноармійську, тепер вулиця Героїв Майдану, Воробкевича та багато малих вулиць. Повністю замінені всі мережі та комунікації на вулицях Богдана Хмельницького, Ентузіастів, Каспрука, Боярка. По плану до кінця літа цього року всі ці вулиці мали бути завершені.
Крім того, було відремонтовано декілька тисяч метрів тротуарів, а також міжбудинкових проїздів. Головною метою Віталія Михайлішина було створити найкращі умови для дітей у навчальних закладах. За три роки була збудована майже сотня дитячих майданчиків та відкрито п'ятнадцять нових груп у дитячих садочках, а це триста п'ятдесят місць. Приділяла значна увага і медичній галузі. Так було запущено новий корпус дитячої лікарні на вулиці Буковинській.
Крім того, ми придбали десяток нових сучасних апаратів УЗІ, які служать сьогодні чернівчанам у лікарнях міста. Всього лікарнями міста отримано та закуплено медичного обладнання на суму двадцять три мільйона гривень.
Серед нововведень, які зробив екс-секретар, і різдвяне містечко на Соборній площі. Завдяки такій ініціативі дорослі та діти могли радіти новорічній казці впродовж місяця. Після звіту люди ще довго не розходились, спілкувалися з Віталієм Михайлішиним. Їх цікавило, чи буде екс-секретар йти в мери Чернівців, адже саме його вони б хотіли бачити на цій посаді.